Єдиний марафон триває з п'ятнадцятої і аж до ранку для вас працює команда «Інтера». Мене звати Лілія Лягака. Починаємо з випуску новин. Масована повітряна атака та знищений склад боєприпасів. Дрони ес бе у атакували Воронезьку область у Росії. Це вже підтвердили джерела у Службі безпеки України. У ніч проти неділі дрони атакували Підгоренський район. Свідки кажуть про звуки вибухів. Найпевніше влучили у сховище артснарядів. Сталася пожежа, а боєприпаси почали вибухати. Міноборони країни-агресора звітує про збиття ворожих дронів, а склад, мовляв, зайнявся через падіння уламків. Загиблих нібито немає. На місці працюють пожежники та військові. Утім, з міркувань безпеки не виключають евакуації населення. Для цього вже підготували автобуси. Самі ж місцеві жителі активно викладають у соцмережі відео вторинної детонації на складі. А ось пожежу на нафтобазі на станції Ленінградській, що у Краснодарському краї, нарешті загасили. Принаймні так стверджують тамтешні оперативники. Полум'я не могли приборкати зо дві доби. Нагадаю, в ніч на шосте липня українські дрони атакували регіон, після чого в трьох районах зайнялися резервуари з пальним. Росіяни традиційно звітують про збиття, мовляв, пожежі виникають від падіння уламків. Один з таких начебто пошкодив вежу стільникового зв'язку в Єйську. Потужний вибух в тимчасово окупованому Криму. Він пролунав у селищі Виноградне, це неподалік Алушти, через масштабну пожежу на газогоні «Малий Маяк». Окупаційна влада одразу повідомила, що пожежа має суто технічний характер. Мовляв, розгерметизувався підвісний міст газової труби. Вогонь перекинувся на ліс, горіло півтори тисячі квадратних метрів. Щоб загасити полум'я, на місце спрямували додаткові сили рятувальників. чотирнадцять населених пунктів і сама Алушта зараз без газу, повідомляють місцеві пабліки. Окупанти прогнозують, що ремонтні роботи триватимуть щонайменше десять днів. Уночі росіяни вдарили по Павлограду на Дніпропетровщині. Наші захисники знищили одну ракету та розвідувальний дрон. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, уламками пошкоджено чотири приватні будинки. Минулося без жертв і поранених. Натомість постраждалі є на Нікопольщині. Під час вечірніх та ранкових обстрілів там поранено трьох жінок. Окупанти били по Нікополю з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Застосовували ер ес зе ве. Пошкоджено три підприємства, десять приватних осель, коледж, дитсадок та газогін. Знищено авто. Зачепило й техніку рятувальників. Після одного з ударів вони гасили займання в будинку, коли ворог атакував знову. Вогнеборці встигли пройти в укриття.
Загалом цієї ночі російські війська атакували Україну тринадцятьма дронами та двома балістичними ракетами «Іскандер». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Пе Пе О знищила всі шахеди. Ударні безпілотники були уражені у Кіровоградській, Харківській, Сумській та Полтавській областях. А от «Іскандери» збити не вдалося. Четверо загиблих і троє поранених. Такі результати російських атак на Херсонщині за добу. Більше про ситуацію в південних областях знає наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо з Миколаєва. Вітаю, Єлизавето. Розказуй, що вдалося з'ясувати.
Лілію, вітаю. Дійсно, сьогодні вночі під ударом був Херсон. Там вирувала пожежа. Зокрема, росіяни поцілили по центральній частині міста. На відео можемо побачити наслідки російських атак. Там горіло кафе, воно згоріло вщент. Можете побачити по кадрах. Наразі інформація щодо постраждалих відсутня. Про це повідомив начальник Херсонської О В А. Загалом за минулу добу шістнадцять населених пунктів області було під ворожими ударами, а також і обласний центр. Під прицілом ворожих снарядів були саме житлові квартали населених пунктів. Зокрема, пошкоджена була одна багатоповерхівка, десять приватних будинків. Влучання були зафіксовані і у закладі громадського харчування, також різних підприємствах, приватних будинках, як я вже сказала, і пошкоджені були також і приватні автомобілі. Також за минулу добу було зафіксовано сім пожеж на відкритих територіях загальною площею понад шість гектарів. Усі пожежі рятувальники успішно ліквідували. Щодо Миколаївщини, то минулої доби обстрілів не було зафіксовано на території області. Про це повідомив очільник Миколаївської О В А Кім. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині. День військово-морських сил Зе Ес У сьогодні відзначає Україна. Воїни Ве Ем Ес довели, що українське море не терпітиме російського флоту і що ворогу не по зубах українська морська піхота. Так у привітанні написав президент Володимир Зеленський. А головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський зазначив, що це професійне свято воїнів, які нищать ворогів на морі, суходолі та в повітрі. За два з половиною роки від повномасштабного вторгнення Ве Ем Ес у співпраці з українськими спецслужбами знищили або вивели з ладу третину Чорноморського флоту Ер Еф, а це майже три десятки ворожих кораблів. Серед ліквідованих лише за останній рік ракетний катер «Івановець» і найновіший корвет «Аскольд», великі десантні кораблі «Цезарь Куніков», «Новочеркаськ», «Мінськ», останній належав Балтійському флоту Ер Еф, субмарина «Ростов-на-Дону» та низка ворожих десантних катерів.
Українські розвідники на фронті спалили російського жителя, дороговартісну російську автоматизовану станцію постановки перешкод та знищили центр логістики окупантів. Напередодні бійці департаменту активних дій ГУР у взаємодії з підрозділом аеророзвідки сорок п'ятої окремої артилерійської бригади вдарили по двох ворожих військових об'єктах на тимчасово окупованій території Донецької області. У Дебальцевому знищили логістичний центр, де загарбники зберігали обладнання для танків та боєприпаси. А в Новолуганському спалили станцію Р триста тридцять Ж «Житель». Новий збройний альянс у світі, так звану Конфедерацію держав Сахелю, створили військові лідери Нігеру, Малі та Буркіна-Фасо. Заявили, остаточно відвертаються від економічної спільноти західноафриканських держав ЕКОВАС. Натомість розбудовуватимуть, цитую, спільноту миру, солідарності та процвітання, засновану на африканських цінностях. Додали, формуватимуть тісніші економічні зв'язки та, можливо, навіть перейдуть на спільну валюту. А ще підписанти вже звернулися до, по військову допомогу до Росії. Раніше всі троє вислали зі своїх територій французькі війська. До вересня в Нігерії закриються німецька та американська авіабази. Їхні місця зайняли російські військові. Також до регіону вже прибули російські інструктори, зброя та П П О.
Ce continent qui a tant souffert et qui continue de souffrir du fait des impérialistes.
Африка завжди страждала та продовжує потерпати від імперіалістів. У них лише одне кліше в голові – Африка – імперія рабів.
Ces impérialistes n'ont qu'un seul cliché en tête.
Ось як вони бачать нас. Для них африканські землі і надра – їхня власність, разом із усіма людьми, що тут живуть.
L'Afrique est l'empire des esclaves. C'est comme ça qu'ils voient l'Afrique.
Вони ніколи не прагнули змінювати свій спосіб життя і досі воліють поживитися за наш рахунок.
Pour eux, les Africains les appartiennent. Nos terres les appartiennent. Nos sous-sols les appartiennent.
Другий тур парламентських виборів стартував у Франції. До нього допустили всі, хто у першому набрав щонайменше дванадцять з половиною відсотків підтримки. До початку голосування абсолютну більшість пророкували ультраправій партії «Національне об'єднання», яку де-факто очолює Марін Ле Пен. Але незадовго до цього більш як дві сотні кандидатів знялися з гонитви, щоб збільшити шанси інших політсил. І таким чином не дати ультраправим перемогти з великим відривом. Те, що їм це не вдасться, показують і попередні опитування громадської думки. Нагадаю, у першому турі праворадикали отримали тридцять три відсотки голосів. Ще двадцять вісім дісталося новому народному фронту. Президентський табір здобув двадцять відсотків підтримки і посів попереднє третє місце.
Голосувати важливо. Відколи минув перший тур, ми чуємо дедалі більше расистських закликів. Поширюють багато відео, де ображають людей. І все це робиться безоплатно, добровільно. Принаймні так здавалося. Та щойно минув перший тур, все стало зрозуміло. Таких відео більшає з кожним днем, і тому я голосуватиму, щоб припинити це.
Олексій Фадєєв вже у цій студії. Він продовжить єдиний марафон. Я ж кажу вам до зустрічі о шістнадцятій. Колего.
Так, Лілія, дякую. Протягом наступної години поговоримо про ситуацію на півночі Харківщини, Харківщини та в самому обласному центрі.